Цуманської селищної ради за рахунок порушених земель запасу Карпилівської сільської ради. Вирішила погодити дозвіл на складання проєкту змін меж Цуманської селищної ради площею одинадцять гектарів за рахунок порушених земель запасу Карпилівської сільської ради за межами населеного пункту урочище Плесо. Відкопіювання чергового кадастру плану земельної ділянки додається. Ви мали представників своїх депутатів.
Да.
Вони підняли клопотання перед Олександром Васильовичем. Я зібрав сесію. У дві тисячі восьмому році, чотирнадцятого березня, хай би півроку пройшло, чи рік там по цьому, оці, оцих одинадцять гектарів вони повинні бути вашими. Ми всі погодження зробили. Що ще може бути за колотнеча? Проходять роки. Проходять роки.
Ніхто нічого не робить.
Ніхто нічого не зробив, нічого не по чому.
Да, да.
Як рахувалася земля Карпилівської сільської ради, по той соснину вона рахується, розумієте?
Да, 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 да. Я знаю.
Вона рахується на карті. Карта є для сільського голови, як молитва «Отче наш». Скажіть мені, будь ласка, прийшов би Близнюк, Іванов Петров Сидоров, написавши заяву, чи прийшов би Ройко, я маю право її не прийняти.
Добре, ще одне таке питання.
Чи тихо, тихо, я докажу своє діло. Заяву ми приймаємо, йдемо по чому. Всі земельні ділянки знаходяться за межами населеного пункту. Розпорядження приймає адміністрація. Тоді було отакий скандал, як зараз по цьому виходить, він, бачите, зараз чистенько. Тоді було, що тут робилося, ви всі прекрасно знаєте.
Стихійне сміттєзвалище.
Стихійне, яке продовжується вони донині скрізь.
Да, да.
Кричкевич Леонтій Дмитрович, виходячи з того, що по цьому він каже, давайте якось закриємо. Де Близнюк? Нема Близнюка? Понімаєте? Отаке міркування по цьому. Воно не йде, ця земельна ділянка, ні під е, огородництво, ні під будівництво не йшло. Він, вони як порушені землі віддавалися, ну, чи під підприємську діяльність, така ситуація.
Добре, Юра.
І колотися, колотися, таке от по чому, розумієте?
Добре.
Я согласен, що ваша земельна ділянка була до п'ятдесят четвертого чи п'ятдесят восьмого року. Оля, ви повинні лучше знати, так?
Я знаю, я знаю, геть усе.
При передачі правої сторони, да.
О, усі межі, всі межі, всі межі знаємо.
При передачі це ж рішення Верховної Ради затвердження. І я вам не шкодую.
Добре, скажіть, будь ласка, у вас акт передачі є, що Цумань вам передав е, ці земельні ділянки?
Ще я був, знаєте, в плані.
Обязательно. Ну, то ще на.
В п'ятдесят восьмому році я ту земельну ділянку.
То це вона не, вона, вона не, вона тільки у вас на балансі висить. Вона не може бути ваша.
На балансі земля не може вісити. Міша, на балансі земля не може вісити. Карта назначена, вона затверджена Верховну Раду, розумієте?
Дай, дай, дайте я вам скажу.
Добре.
Я,
Ну кажіть, кажіть, кажіть.
я скажу. Я тут е, виросла. О, моя мати, ми були, значить, тут ще є, значить, геть всі знаємо, де яка земля. О, значить, пристав колгосп. Так, це, в общем, там була земля наша, там були Попова, в общем, всі людська земля була земля. Значить, став колгосп, значить, забирають цю землю у колгосп. Забирають. О, значить, забирають у колгосп. О, і, значить, то я знаю, що геть усі межі, того, що моя мама була хвора, і ми, я за, за неї ходила в колгосп на роботу. Кожен день, через день з сестрою ходили ми. О, бо мама була хвора. І ми, подождіть, Я розкажу вам.
Харитонівна, Мати моя рідня, хто забрав вас землю? Колісник, Дуб чи Федорчук? Скажіть, будь ласка, були такі
Ні, ні. Колгосп забрав.
Совєтський Союз.
часи, що тут ріс сад, я з того сада яблука теж рвав.
Совєтська- Совє- Совєтська власть була.
Зробили ту земельну ділянку, там забрали на Гриняче, там віддали Карпилівку, бо тоді хватало людям що роботи, отако було волю.
Да, да, да. Так, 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 Ну, колгосп колгосп,
Був лісгосп, був дока, така ситуація.
Я вибачаюсь. Давайте поставимо по-другому. А в чому проблема по цій ділянці? Що добре, є в людей державні акти. Треба зробити парк, чи що, що ви хочете зробити?
Парк!
Добре, там далі сосна гарна. Що, що там не зробити парк?
Я не знаю, в чому справа. Остається від одинадцяти гектарів, коли виділено там земельний сад, там хай гектар будемо, по цьому остається десять гектарів. Ніхто заяви не пише, тому що кажуть, що то їхня земля.
Григорович, я вас переб'ю, ви, ви не дасте слово сказати.
Розумієте?
У нас межа має бути селище в нашому цьому?
Обов'язково.
Чого сюди Карпилівська селищна рада е, не землі запасу немає, під нашими хатами землею.
Міша, Міша, ну ні Кобилан, ні Федорчук, ні Грицуха, ніхто такий не намалював. Ну є карти, затверджені що ще в п'ятдесят восьмому році. Ну що ти?
Району входить місто Луцьк. Розумієте, заправки так само входить місто Луцьк. Що ми тут зробимо? Школи стоять на території міста Луцька на Кирцівській землі. Ну ми не сваримося з, з, з луцьким мером.
Ми не сваримося, ми тільки...
Вони хочуть вияснити правильно.
Ми хочемо, ми хочемо, щоб нам була земля.
Компроміс. Бо ми так можемо сваритися один з одним постійно.
Так, так.
Треба знайти компроміс і вирішити це питання. Треба нам далі землю. І дайте, дайте під парк далі.
Зіновій Богданович.
Ні, дальше нам не треба, їм давайте дальше.
Вони пишуть заяву до Цуманської селищної ради, земля на Карпилівській території. Я їм казав, приходьте, пишіть заяву і забирайте, мені немає питань.
Він зробив документи, бо пойміть правильно, в нього є
Коли ми почали робити тут парк, а в їх документів не було. Вон в їх державних актів не було.
Там є землі багато є. Чому треба приходити?
Що така ситуація, документи то робити не буде, буде вам парк. Ми далі продовжали робити.
Такого плану, що вони коли
Ми не дамо і все. Не дамо.
То вона була нічия.
станемо.
Коли вони, при... вони ще не прибрали чи прибрали, вони зразу взяли і забрали цю землю. І сьогодні люди не хочуть, чого вони прибирали, а хтось взяв і хоче там строїть чи качатники, чи що. Я розумію так, що люди...
Під нашими хатами качатників. Ми тут хочемо парк для наших дітей.
Слухайте, можна я два слова скажу? Це, це питання можна було вирішити, я теж до вас, як була Черенко. Ми тоді просили її, тоді якраз ви вибивали оцю землю для могилок. Я була в Луцьку тоді, і тоді сказали, хай тільки дійсно тоді ще Крикун був, ні, Черенко була. Вона могла тоді оці землі, що належали Цуманю, і вони були б Цумані. Вона тоді палець палець не зробила, а тепер вже це, тепер ще. Як тут був смітник, тут взагалі пройти не можна було до тої річки, смердота була. Тоді питання не ставилися і ви не забирали. Нащо ви дали цього? Нащо ви сталкуєте їх лобами? Питає цього, раз хочуть люди парк дітям зробити, вони ж не під стоянку, не цього. Для чого ви даєте тут участки? Нащо ви їх сталкуєте?
Про що ви говорите?
Є Карпиловка, хай забирають і хай там стоять.
У мене буде своя земля, то я буду надавати, поки що в мене нема своєї землі.
Ну кому хтось то дав їм ці участки?
Даже хоча б Олександр Васильович зробив документи, ви не мали права його дати.
Яка різниця?
Баба, дайте йому землю, он за Карпиловку.
За плесом, там, хай строїть собі, що хоче. Чого іменно тут?
Хтось то дав ти участки? Для чого їх дали? Раз люди наняли трактор, раз люди тут розчистили, хай буде йти діти. А тепер хорошо, розчистили, тепер участки дають.
Ну я не маю права не прийняти заявку. Яка різниця, де людина пише? Мало цуманців бере участки.
Велика разниця.
Значить, відмініть це рішення.
Ребята, ребята, я не керую по цьому. Людина прийде заяву і керує адміністрація за межами. Що ви хочете? То не до нас, то не до нас, то не до мене, розумієте? Що да?
Ні, так я говорю якраз, що виходить така ситуація.
Тихо, тихо, тихо.
Шановна громада, послухайте мене уважно.
Слухаємо, слухайте! Слухайте, говорять. Керівник.
На сьогоднішній день межі селища Цумань не встановлені. Це один населений пункт лишився в районі, де не встановлені межі селища.
Так, тихо,
Е, значить, Не перебивайте.
А чого ж вони не встановлені?
Значить, відповідно, змінилось законодавство, дозвіл на встановлення вже є, відповідно, селищна рада прийняла. Проект розроблений по встановленню меж селища. І враховуючи, що є погодження сільської ради Карпилівська, я би сказав, що це було б нерозумно не включити цю територію в межі селища Цумань. Згода з однієї сторони є, будь ласка, включайте її в межі селища Цумань і самі розпоряджайтеся нею. Те, що видані за погодженням сільської ради, видані державні акти цим двом людям, я не думаю, що люди підуть на конфлікт з громадою.
Вони вже пішли.
Не підуть. Можуть вирішити питання якогось обміну тої земельної ділянки, або навіть люди відмовитися.
Ну як же ж так? Хто ж дав? Як Васильович тут біля нас каже, що він не дозволяв.
Я хочу внести е, уточнення.
Хто ж дав?
Коли ми розробляли схему планування території, ще в дві тисячі дванадцятому році вона була затверджена. Після того, коли виносили на затвердження уже сесії селищної ради і на базі схеми планування території робився проект зміни меж населеного пункту, то нам чітко сказали в області, що ми не маємо права відхилятися від схеми планування території. І ця земля ніяк не могла бути внесена, оскільки в схемі планування вона не була внесена.
Схему планування можна відкоригувати спокійно, додати цих одинадцять гектарів, включити в межі селища Цумань.
Володимир Прокопович, ви як Володимир Прокопович, ви як депутат обласної ради, не може такого в Цумані бути. Ви ж подивіться, як розширяється. Хата стоїть на Цуманській, город, туалет стоїть на, на, або на Дубищенській, або на Карпилівській. Де таке є? Ну де таке є?
Це ужас, що робиться.
Це питання до ваших депутатів селищної ради.
От іменно.
Е, Сьогодні ж питання немає. Якщо це земля Карпилівська, якщо люди хочуть є під парк, то нема різниці, чи то, чи Карпиловська, чи Луцька. Тут всі люди можуть в парку вільно ходити, і ніхто нічого, і ніхто не має права будувати, якщо буде парк. Але на сьогоднішній день тут вже є державні акти.
Ну хтось то дав таке, значить скасувати.
Ну, так, от питання стоїть тепер, як їх скасувати, ці державні акти.
Так, хто дав?
Виносимо на сесію депутати.
Бо якщо люди хочуть парк чи пляж, то нема різниці, чия то земля.
як Хай буде через суд, хай тоді район подає в суд.
Я кажу,
І через суд. Ну хтось то дав їм є- це, утвердити акт.
Якщо є всі документи, ми підписуємо бумаги, розумієте?
Це ж не, не вони не пару місяців зробили оцей тут парк, а вже ж рік чи два навіть вони розчищали.
Вже роки.
Хтось то дав за ці два роки.
Я за те й говорю, що одні зачистили, а другі взяли, скористались тим чого.
Нащо ж так робити?
Давайте секунду, секунду, секунду. Секунду, можна? Секунду. Давайте домовимося, домовимося так.
Тихо, слухаємо.
Я би до себе покличу себе близнюків, до близнюка на Сашу.
Тихо.
Та.
Хай приїде, побачимо, може ми заміняємо йому, що вийти з цього конфлікту. Це перше питання.
Так, давайте йому.
Друге питання. Василь вносить, робить коригровку по, по межам населеного пункту. Ці одинадцять гектарів десь тут може забрати все, да? Все вас подивитися, Олексійович, де, де там йому трошки подивитися по Цуманю. Притримання трохи рішення по зміну населеного пункту.
З боку з Гремячої очисні споруди, які там їх територія.
По Гремячому, по Цуманю.
Да.
Все.
Поміняти їм участки ці, як
Звісно, тільки поміняти.
Григорій, не маєте чого.
Усе селище.
Зиновій Богданович, або люди мене не слухають, понімаєте, мене не розуміють, або я по цьому. Ця тема, Володя, повинна була закрита в дві тисячі восьмому році. Пам'ятаєш, як ми з тобою тут очистили?
Да, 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 да.
Ми прибирали, всі люди прибирали.
Люди добрі, які вам це документи?
Я знаю.
Харитоніна, я вам показував тисячу раз.
Да.
І Саша, ти такого не кажи, що там не можна було п'яте, десяте.
Я була на тій сесії.
Є звернення однієї громади, звернення до другої громади.
Це можна зробити.
І ми рішення його прийшов, ото рішення показував і передавав.
Було нас на сесії було.
Питання це закрите давним-давно було.
Цуманська селищна рада
Саша.
Так.
зверталася для того, щоби от в мене були звернення до Грем'ячинської, Дубищенської.
Ну. Ну.
Для чого? Ми зверталися, щоб розширити межі населеного пункту.
Будь ласка.
Хвилиночку.
Будь ласка.
Для того, щоб люди отримали землі під індивідуальне житлове будівництво. Це людям треба на сьогоднішній день, а не смітники і не кар'єри. І друге питання.
Кар'єри теж треба.
Нам сказали, що порушені землі. Що таке порушені землі? Це землі, де є сміттєзвалище, на якому строїтися не можна, і де є кар'єри в прибережній зоні. Скажіть, для цього, щоб їх експлуатувати, їх потрібно проєкт рекультивації. Це затрачати гроші для того, щоб їх знову рекультивовувати. Потрібна така земля.
Ми здамося на ці документи всім селом.
Сьогодні питання стоїть в тому, щоб парк був. Та яка різниця зараз стоїть?
Е, Григорович,
Вони за п'ять років всі об'єднаються і не треба за дарма гроші затрачати.
Хорошо. Хорошо, почекайте хвилиночку, почекайте хвилиночку.
Понімаєте чи ні?
О, на цю земельну ділянку на двадцять гектарів, де сьогодні покояться цуманські люди, Володя, в мене є державний акт на право власності.
Да.
Це що я повинен Кобилана подавати сьогодні в суд чи Цуманську громаду?
Ні, ми знаємо, Григорович, що
Знаєте ту ситуацію?
Да.
І я мовчу.
Ми, ми всі
Розумієте? Мені я понімаю, не треба ворушити те по цьому, тому що ми всі живі і там будемо. Розумієте, люди добрі чи ні? Я слова не кажу. Що було зайвим? Розчертити, де кладовище Цуманське кончається, і одібрати його повністю по той ставок. Що було зайвим? Для чого мені оцей апендицит, вирішити проблему? Для чого воно мені потрібне? Скажіть мені, будь ласка.
А як же? Мають бути межі встановлені,
І через це і було прийнято це рішення, хай би забрали. Нема, не було наступних документів, але я Саша погодив межі кладовища. Погодив, бо ми всі люди живі, хоча я порушив закон. Розумієте, це не два гектари, а двадцять. Бо було така необхідність, розумієте?
Григорович, я думаю,
А державний акт ніхто ще Зіновій Богданович мені не відміняв.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день буде саме правильне те рішення, як сказав Зіновій Богданович, що попробувати з людьми договоритися і дати їм в другому місці, щоб не було, щоб люди не виходили.
Розумієте?
І тоді стане все на свої місця. Оце буде саме правильно, бо
Тисячу разів, тисячу разів я цю людину так само казав. Тисячу разів я казав оцій людині, понімаєте? Ви всі ходите, хтось сват, хто брат, хто кума. Треба по-божому рішити те питання, а не цькувати один на одного. Ніколи в житті. Але є закон на все люди. Якщо людина приходить з заявою, ні Колісник, ні Федорчук, ні Кобилан не має права цю заяву розглянути. Розумієте? А якщо чисто по-людськи, то що ви всі сусіди, ви живете всі разом. І воно мені не потрібно, бо я знаю, я сам сюди ходив і буду ходити, слухайте, чи їхати, чи що. Яка мені різниця? Чи Харитонін буде йти, чи Юра, чи Міша там.
Знаєте, в сімдесят дев'ятому році рішення було, рішення, що тут зробити пляж.
Ні, оцю утвердили.
Я тут виріс, це всі ці люди, які тут живуть. І вони не хочуть давати.
Роби документи. Я ж я сиділа лічно.
Бачите, вони от говорять, хто їм верне затрати, а хто цим людям, хто прибирав, оце ставив, хто їм верне затрати. Вони ж люди теж без самі
сорок тисяч гривень вложили, так само.
Вони не бачили, що люди прибрали, вони на готове прийшли і зробили. Це теж неправильно.
А якщо не согласяться ці люди? Як? От законно
Києві роблять, так, ми вийдемо геть усі. Вийдемо всі і будемо всі. А ми йдемо.
Давайте спочатку, я, я прийду, давайте тут питання рішити.
Так, так, буде війна,
Тоді буде війна, вони будуть вивозити все, а ті не будуть давати, і це буде все.
Це ж зараз от в Києві я ще не включила телевізор,
Виходять, не можна нічого.
Зараз війна починалася.
Нам такого не треба, нам треба мир.
Щоб ви побачили.
Другого варіанту, як обмінятися, нема.
Ми будемо тут співати за якийсь.
Ми не маємо права.
У нас було добре.
Просто Саша Васильович винуватий там понимаєте?
Григорович,
Говоримо, що не можна тут строїть.
Бачу, люди близнюк ходять, їдеш бачу. Прибирали для дітей. А вони взяли дали.
Нема ніяких джерел, взагалі нема для пенсіонерів.
То вже не то, що неподобство, правда?
Треба прислуховуватися до громади. Все.
Ще раз повторіть, будь ласка.
Треба прислуховуватися начальству до громади.
Все.
Іначе буде біда.
Я кажу, знаю геть усе, бо я знаю, що мати була.
Це земля наша, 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 колись наші батьки купляли.